У період танення снігу або після дощу вулиця Гончарівка в Луцьку стає непрохідною. На дорозі утворюється калюжа завдовжки і завширшки в кілька метрів, розповідає місцева жителька Наталія Киця.
Мені ілюмінації не треба за 700 тисяч на проспекті Волі. Мені треба дорога, мені, моїм дітям. Мене Назар хоче кататися на велосипеді, він не може проїхати.
Коли пройде дощ, то зовсім не можна ніяк пройти <laughs> збоку, а машини тим більше вже цією стороною не їздять.
Я то тут вже стільки раз падала, тому що маю поганий зір.
Жителька вулиці Надія Федорук каже, аби обійти калюжу, мусять ходити в гумових чоботах. Водії цю дорогу об'їжджають іншими шляхами. Говорить, на цьому місці пошкодили не одну машину, неодноразово доводилося витягати авто із ям.
Я живу трошки далі, я маю можливість об'їхати. Досить незручно і проблема проїхати і пройти. Їздив декілька разів, ніби проїжджав, але боюся.
Лучанин Леонід Хоменко живе тут з 1993 року. Каже, відтоді існує проблема із підтопленням.
Колись тут було озеро. Коли місто почало виділяти участки, завозили це озеро ґрунтом, ніхто не враховував, що тут дуже високо підземні води. Ніхто не попереджав, що при забудові підвалів не будуйте. Коли йдуть дощі, тут всі сусідні будинки топить.
Найбільша калюжа біля його будинку, розказує Анатолій Третяк. Що 3 місяці за власні гроші викликає грейдер, аби вирівняти тут дорогу. Вдруге зробив єдиний на цій вулиці тротуар, яким можна обійти воду. Попередній зруйнувала вода і автомобілі, які ним об'їжджали калюжу.
Чужі їдуть, проходять, і всі клянуть, спеціально розганяються ще по тій калюжі, щоб обдати бризгами, що то тут, хто тут такий живе, що не може машину щебня вивезти.
Тут ми насипали пісок, тут подушка зроблена і навіть заасфальтували. Купили за свої кошти кілька машин оцього цева, що зрізають з вулиці, і закатали, і тут було рівнесенько. Але кожної весни, кожного літа приїжджає бульдозер і починає звідти наш той асфальт горнути в цю яму.
Анатолій Третяк каже, востаннє місцеві мешканці за свої гроші тут засипали дорогу щебенем 3 роки тому. Вода, що стікає з гори, все змила. Проблема у відсутності водовідведення. Через це, каже лучанка Наталія Хоменко, тала і дощова вода зі сміттям забиває місцеву каналізацію, тоді її будинок затоплює нечистотами.
Пускаєш унітаз, бачиш, що вода піднімається, і вже знаємо, що вже ось-ось десь буде вже топити, то ми кличемо сусідів, тому що ми самі інколи навіть не справляємося. Ми черпаємо ці відра, хтось виносить відра, хтось виносить там килими, хтось виносить якісь речі, які, щоб не затопило.
Жителька вулиці Надія Федорук каже, із проблемою неодноразово зверталися до міської влади. Кілька років тому розробили проектно-кошторисну документацію. За нею вартість ремонту вулиці 1 300 000 гривень. 2013 року гроші, з її слів, виділили, потім перерозподілили на інші потреби.
Завжди уявляла собі оцю от вулицю такої європейської, красивої, знаєте, що тут будуть тротуарчики, та, тут будуть Посаджені такі красиві деревця, лавочки, будуть освітлення. Влади міняються, а калюжа залишається.
Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.